Згідно чинної, згідно чинної редакції закону про систему гарантування, значна кількість інформації є публічно, публічно доступною, в тому числі, я так розумію, на виконання закону про доступ до публічної інформації, де всі учасники, вкладники, кредитори, будь-хто може відстежувати інформацію про вартість процедури, про те, що робиться, в принципі, з банком, всі конкретні рішення. Так от, законопроектом пропонується половину цієї інформації, яка оприлюднюється, прибрати. Це однозначно ускладнить доступ, оскільки, ну, тут з власного досвіду скажу, навіть отримати інформацію від фонду гарантування на адвокатський запит є край важко. Питання, які зникнуть з сайту, і поки переходимо, це річна звітність, квартальна звітність не буде. І от що найключовіше, це результати оцінки активів банку з розподілом за видами активів і зазначення незалежного суб'єкту оціночної діяльності, способу оцінки та дати, на яку така оцінка здійснена.